Друзі, всім доброго дня! Я радий вітати вас на каналі Орільська мангалиця. І як ви бачите, радий вітати вас не тільки я, а ще й купа наших підопічних. Сьогодні я записую для вас невеличкий відеоролик, який буде присвячено сьогоднішнім нашим запланованим роботам по господарству. Я думаю, вам цікаво це буде переглянути, тому, будь ласка, спостерігайте. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, я обов'язково всі коментарі переглядаю. Тому, друзі, всім гарного дня та приємного перегляду. Ну що, друзі, понеділок день тяжкий для всіх, але тільки не для наших поросят. Сьогодні у нас продовжуються роботи з благоустрою нашої ділянки, де наші поросята проживають. І, власне, що у нас заплановано на сьогодні. Якщо ви пам'ятаєте, отут у нас уздовж цього бетону були кущики, ми їх повирубували. І сьогодні, власне, тут позачищаємо, попідчищаємо всі корінці, все зайве поубираємо, щоб був вільний доступ. Бачите, он скільки там всяких пеньків позалишалося. Ось, власне, тут також можете глянути. Сьогодні це все діло почистимо. Бачите, тут вздовж всього паркану робота у нас на сьогодні. Поубираємо оці всі гілляки, всі ці коріння. Для того, щоб потім, коли ми закінчимо наш парканчик, могли собі спокійно їхати на тракторі і розсипати по кормушечкам корм нашим поросятам. Не дають вони трактористу нашому працювати. Одразу, одразу під'їдають там всі корінці. Отут от плануємо з цього боку, з внутрішнього, постановлювати кормушечки. Буде їхати техніка та спокійненько собі розсипати корм нашим поросятам. Тому за сьогоднішній день, я думаю, цю ми роботу закінчимо. Помимо того, сьогодні погодка нам дозволяє, будемо робити наш заборчик, продовжувати цю роботу. Буду тримати вас в курсі. Робота тільки почалася, зараз 8 година ранку. Протягом дня буду знімати для вас та показувати. Всім приємного перегляду. Ну що, друзі, поки хлопці там наші працюють, ми зараз з вами трошки пофілонимо. Подзвонили нам з підприємства, де ми відходи для наших поросят купляємо, тому зараз поїду, кажуть, 30 мішочків є гарних відходів, гріх не забрати, поїду заберу. Беремо по 50 гривень мішок.
Думаю, годинки через дві повернемось, там ще інші трошки справи є. Так от через 2 годинки повернемось, може, хлопці вже і закінчать, може, ні, тоді допоможемо їм. Окрім того, там ще у нас невеличка така проблемка є. Поросята наші під заборчиком там лаз собі зробили, вилазять та бігають по всій бригаді, тому також треба усунути потрібно. Можливо, полоску з резини якусь придумати, прикрутити, можливо, стовпчика якогось бетонного покласти. Тому зараз всі ці питання продумаємо. Ну, і, можливо, за сьогодні встигнемо, ще зробимо. Тому, друзі, ми працюємо, а ви спостерігайте. Так, друзі, приїхали ми до нас на бригаду. Зараз покажу вам, що ми там купили нашим поросятам. Купили 30 мішочків харчів. Бачите, запасаємось потрошку на зиму. Зараз все відкрию, покажу, лиш би не повипадало. Бусик наш нагружений. Ну, загалом зараз все це діло повигружаємо і підемо з вами глянемо, що там наші поросята, що там хлопці наші наробили. От, власне, такі справи. Ну що ж, повернувся я з обіду. Зараз разом з вами подивимось, що тут наші трудяги встигли зробити. Тут у нас відпочивають під деревцем, під абрикоскою нашою. Так, ну на перший погляд результати дуже приємні, так вам скажу. Дивіться, яка краса. Наскільки, по-перше, одразу візуально стає більше місця. Як гарно почистили, поприбирали це все коріння. Вон якраз братві нашій трошечки є де покопатися. Так, а тут щось дивлюсь, стовпчика одного не вистачає. Ага, все зрозумів. Це він у нас гульнув тут один, трошки йшов в бік. Якщо так дивитися, був трошечки лівіше, сантиметрів на 15. Його все одно треба було переносити, тому хлопці його, мабуть, трошки допомогли зірвати, скажімо так. Ну, от з цього боку також, якщо цікаво, можете подивитися, як виглядає ця конструкція. І якщо бачите, візуально разом з куском бетону вирвало, тому тримається доволі міцно. От тут ще встигли хлопці дві секції парканчика нашого поставити.
Потихонечку, поманенечку двигаємося в напрямку побудови нашого навісику зимового. Також я бачу, тут хлопці не полінилися, матусям нашим сінця понасипали. Оця наша матуся щось, тільки що я заходив, дивився, лежала, хекала. Це вже такий, знаєте, невеличка ознака того, що може сьогодні ночі буде пороситися. Подивимося, як воно буде. Дай Бог, щоб все було добре. Та наша матуся, що вже пару днів назад привела, лежить, відпочиває, разом з малюками там закопалися. Вон вони одні вуха торчать, якщо видно. Лежать там, відпочивають собі. Ну, а ці наші матусі готуються до поповнення. Щось там копаються, їдять. А ось саме ті ворота, про які я вам казав. Бачите, знизу там є проміжок між землею та воротами. Він то, казалось би, вроді і нездоровий, але поросятам нашим цього цілком достатньо, щоб вилізати, а нам потім за ними по всій території бігати. Тому цим питанням обов'язково сьогодні займемося. Усунемо цю невеличку нашу проблему. Я думаю, це буде нам не складно. А так загалом все у нас тут потихеньку. Боря наш більше не тікав, щось то якісь були магнітні бурі. Пригав тут через забори. От, друзяки наші відпочивають, дрімають після обіду. А ось і Боря. Сьогодні в гарному настрої. Та, Боря? Паць, паць, паць. Борь. Ти трошки зайнятий, да? Ні. Приділиш нам трішечки уваги. Ах, Боря, давай за ушком почухай. Боря молодець, заспокоївся. Збігав тоді до Васька. Показав. <laughs> Хотів показати, хто в хаті хазяїн. Але наразі, слава Богу, так і не розібралися. Тут он, бачите, понасипали їм в годівнички відходів наших, що їсти є, все, за них вже можна не переживати. А тут у нас прийом пищи. Ребята мамок мучають, хрюкають потрошку. Це у нас Васьок постарався. Такі у нас вийшли гарні кабанчики. Зараз і Васька підемо провідаємо. Все, мамка, порядки, не переживай. Відпочинок, ну що тут можна сказати, на курорті знаходяться. Пообідали та й сплять собі потихеньку. Тут он, друзяки.
Ці вже такі величенькі, майже вже як мамка. Зараз, дай Бог, добудуємо загончика та обов'язково їх від неї будемо віднімати, бо вони вже її замучили трошки. А якщо їх позабирати зараз, я вже пробував, то бачите, вони тут трошки між загонами попідкопували, то знаходять все одно шляхи, залазять через сусідні загони до мамки і все одно її мучають. Тому трішечки потерпи ще, рідненька, допоможемо тобі, повідсаджуємо їх скоро. Ну, от, власне, і Вася. Вася молодець, завжди тримає руку на пульсі. Коли чує, що каліточка наша заскрипіла, бац, сразу сюди лапами заліз, запригнув і виглядає, хто там в гості прийшов. Да, Вась? Ти молодець? Тебе трошки почухаємо. Конечно, молодець. Вась. Вася такий молодець. Він у нас уже півроку. Брали ми його вже трошки величеньким, теж десь вже такого 4-5 місячна. Гарно підріс, молодець, подобається мені гарний кабанчик. Ну, друзяки, на сьогодні отакі справи. Друзі, на цій гарній ноті закінчуємо наш відеоролик. Всім велике дякую за перегляд. Кому цікаво, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Кому цікаво, слідкуйте. Всім гарного дня і до наступної зустрічі.